Первоклашка, первоклассник, у тебя сегодня праздник. Он серьезный и веселый, встреча первая со школой. Пусть на плечи ложатся заботы, но тебе ли от них унывать? С понедельника и до субботы будешь знания ты добывать, будешь знания ты добывать.
От і прийшов час поговорити про школу. Адже незабаром ти щоранку туди ходитимеш. Однак, на жаль, не всім хочеться до царини науки. Давай спробуємо розібратись, чому так відбувається та як це виправити. Що таке школа? Для тих, хто йде в перший клас, вона здається місцем, де навчають усьому, чому можна вивчити. Звичайно, такого різноманіття інформації можна злякатись. Однак, якщо ти вже не в першому класі, то знаєш, що у вивченні шкільних предметів тобі допомагатимуть вчителі, а от вдома це завдання батьків.
Страх идти в школу, как правило, очень сильно завязан на том, а, как детей будут оценивать. Дело в том, что пока дети еще дошкольники, а с оценкой своих способностей и возможностей они сталкиваются а, в более мягкой форме со стороны а, родителей, может быть, воспитателей. Но вот когда ребенок уже идет в школу, это начало новой вехи в их жизни, где а, будут оценены непосредственно их умственные способности, их поведение. А, и, возможно, ребенка удерживает страх а, получить какую-то а, не такую оценку, да, а, своему поведению, своим способностям.
Щоб краще зрозуміти, наскільки ти розібрався в темі уроку, вчителі викликають тебе до дошки чи влаштовують самостійні роботи, за що потім ставлять оцінки. Ось він твій перший і головний страх – перспектива отримати двійку. Однак не варто так перейматись. Просто заздалегідь те, що не зрозуміло тобі з цієї теми, запитай у вчителів, батьків чи навіть у всезнайок відмінників. І хороша відмітка тобі забезпечена. До речі, від того, наскільки уважним ти будеш на уроках, залежить, скільки у тебе буде вільного часу після них. Запитаєш, як це? Все просто. Якщо ти зрозумів тему уроку, тобі буде просто зробити домашнє завдання. Якщо ж слухав неуважно, доведеться дома до ночі самому розбиратись за допомогою підручника.
Когда ребенок приходит домой, <clears throat> во-первых, необходимо соблюдаться режим дня, э, особенно шестилетки, они должны еще отдыхать. То есть режим дня – это тот фактор, который будет влиять на успешность, неуспешность в каком плане, будет уставать ребенок или нет. Э, Идет нагрузка на нервную систему, э, перевозбудится ребенок или же нет. И это будет влиять на качество выполнения задания. То есть режим. Ребенок пришел со школы, он должен отдохнуть, он должен некоторое время поиграть и лишь потом садиться за уроки. Уроки должны делаться э, в обеденное время, то есть не затягивать до вечера, э, чтобы ребенок не перевозбуждался и хорошо спал, чтобы он вставал бодрым, веселым.
Щоб тобі подобалось ходити до школи, важлива і дружба із вчителем. Адже саме від нього залежать твої оцінки. Не менш важливим в школі є і твоя дружба із однокласниками. Якщо в минулому навчальному році тобі не вдалося завести друзів, не засмучуйся. І з початком цього навчального року все може змінитись. Важливо тільки зрозуміти, як подружитись із колективом.
То есть прояснить, а какие у вас в классе там интересы, ценности, да, а что вы обсуждаете на переменах, а что интересно, какие мультики, какие книги, какие игрушки и так далее, и так далее. А что тебе интересно в этом? И через общий интерес ребенка можно сплотить. Очень хорошо сплочает спорт или же какие-то совместные кружки.
Тобто почни цікавитись чи навіть займатись тим, що подобається твоїм однокласникам. Так у тебе з'являться спільні теми для розмови. А от у середній школі все складніше. Адже тут більш дорослі розмови та захоплення. І не обов'язково прагнути потрапити у групу спілкування найпопулярніших хлопців чи дівчат. Головне, щоб ти сам по собі був цікавою та відкритою до спілкування людиною. І тоді друзів в тебе побільшає. До речі, люди, що захоплені якимось із видів спорту, завжди цікаві оточуючим. Тож наступний сюжет про різноманітні спорт-хобі, як для першоклашок, так і для середньої школи. Ось такими спортивними емоціями віяло у повітрі у останні святкові вихідні цього літа. На свято спорту завітала і програма «Територія дитинства». Юні спортсмени з'їжджались у парк імені Щербакова за годину до початку дійства. Одні просто заздалегідь розминались, інші ж вивчали супротивника. Футболісти були першими, хто потрапив мені на очі. Тож я не оминула їх і запитала про секретні позначки цих юних Рональдів та Мессі, які вони можуть використовувати під час гри.
Расскажите нам, вот что это за знаки, что они означают.
Игрок стоит противником, мы вот так показываем букву А, и Андрей бежит и кроет, да?
Да.
Так, следующий знак какой?
Б. Нужно соперника, ну, чтобы он не, за, ну, не бил ворота. Это П пас. Вот. Означает пас. П.
А э, кому пасовать?
Ну,
Кто вообще этот знак показывает? Кто будет пасовать или кому пасуют?
я ему кричу: Андрей, там П показываю и даю пас.
Що ж, поки одні футболісти покладались на хитруваті позначки, інші згадували хитросплетені фінти. Как команда называется, где занимаетесь?
Команда называется «Шахтер». Занимаемся мы в двадцатой школе.
Особые приемы у вас есть, чтобы победить?
Э, да, есть. Ну, финты разные есть там.
Что еще поможет победить? А ну, подумайте.
Я думаю, скорость и ловкость.
Никакой конкретной подготовки не было. Все-таки еще летний сезон, детвора только возвращается с морей, от бабушек, поэтому основная задача была собрать их и чтобы они отыграли, отыграли, получили удовольствие. Ну, если выиграют, это тоже будет неплохо, это будет здорово.
Щоб гра була чесною, всі команди-учасниці грали за олімпійською системою. Тобто програвший одразу вибував з боротьби. А от переможець йшов далі і змагався з іншими командами, які так само обіграли супротивника. До речі, грали хлопці не у звичайний футбол, а у вуличний.
Здесь э, от футбола все-таки правила отличаются. Мяч не выходит, э, ворота меньше, количество людей на поле меньше.
А ще вуличний футбол, як я пізніше дізналась, відрізняється за кількістю гравців. Замість двадцяти двох їх на полі вісім, по три гравці та по одному воротарю у кожної команди. Таймів всього два, та й тривають вони не більше десяти хвилин. Тут немає позначки поза грою, а способів заробити пенальті не менше п'яти. Але голи існують не тільки на футбольному полі. І поки дев'ять команд Донецька захищали футбольну честь своїх районів, я відправилась знайомитись із іншими спортсменами. Так я випадково натрапила на дивну гру. Її назва – флорбол. Навіть найслабші знавці англійської розуміють, що тут все пов'язано із м'ячем та підлогою, якою його ганяють. А ось і президент флорбольної федерації. Хто, як не вона, знає про цей новий для тебе спорт. Что такое флорбол?
Разновидность хоккея – самостоятельный вид спорта, который уже э, включен в единую классификацию видов спорта в нашей стране. Вот, э, играют пять на пять полевые игроки, плюс один вратарь в каждой команде. Безопасный, интересный, дети могут играть садиковского возраста, не портит фигуру э, юным леди.
Основний інвентар такого собі бейсболу-хокею – це ключка та м'ячик.
Щоправда, ключка дуже легка, така, що навіть малюк її втримає. А от м'ячик більше схожий на іграшку для песика. Однак, якою б смішною збоку не здавалася б ця гра, не кожному під силу в неї грати.
Этот вид спорта, э, в который начинают играть дети, проводятся взрослые чемпионаты мира, чемпионаты Европы. Вот, э, пока не включен в Олимпийские игры. А так играют э, на всех уровнях соревнований. Команда Донецкой области, вот мужская, играла в высшей лиге, они чемпионы Украины этого года.
Флорбол – це не вуличний вид спорту. І хоча на святі Троянди Донецька флорболісти грали на асфальті, під час серйозних змагань матчі відбуваються на спеціальних прорезинених площадках. До речі, м'яч на офіційних змаганнях має біле забарвлення.
Официальные соревнования проводятся, конечно, в залах. Э, Площадка стандартная двадцать на сорок, но в любом зале школы, э, там, где зал, хоть двадцать на десять, хоть двадцать четыре на двенадцать, тридцать на э, тридцать шесть на восемнадцать, будет меняться только количество игроков. То есть, если зал маленький, играем три на три. Если зал чуть больше, играем четыре на четыре. Зал еще больше, играем четыре на четыре плюс вратарь.
Особливість цієї гри в тому, що гравцям зупиняти м'яч ногою можна, а відбивати – ні, адже для цього є ключка. А от самі ворота підбираються у залежності від зросту гравців. До речі, правила флорболу прості. Їх основний принцип – не зробити боляче супротивнику.
Как вот правильно играть во флорбол, расскажи.
Ну, правильно, не поднимать клюшку выше колена, не засовывать клюшку между ног и не бить по клюшке. И надо сначала научиться бить, обводить, а потом уже броски.
На матч юних флорболістів завітав гравець команди чемпіона України з флорболу і дав починаючим спортсменам кілька порад щодо того, як володіти цим маленьким та легким м'ячиком.
Общая физическая подготовка должна быть на уровне. Почему? Потому что, вы знаете, мелкие передвижения достаточно энергоемкие вот, для этого спорта. Очень быстрые ускорения нужны. Вот, и бег, в основном это бег.
Мячик как правильно вести?
Двумя руками на полусогнутых ногах, вот, руки, руки прямые. Ну, это особенности ведения мяча.
Где у нас в Донецкой области вот можно позаниматься детворе э, флорболом?
Там, где он уже есть и там, где работают наши филиалы, это Торез в нескольких школах общеобразовательных, это Красноармейск, вот, это Донецк. С этого года будет в нескольких еще городах небольших: Дебальцево, Макеевка, Тельманово.
За результатами першого кола змагань переможцями стали гравці з Торезу із досить вдалою назвою «Перемога». Далі я тобі пропоную познайомитись із представниками наступного виду спорту – велосипедистами.
Вже не раз ти дивився в програмі «Територія дитинства» сюжети про велосипедистів. Велосипед – це такий спортивний інвентар, що підходить і для гонок, і для вуличних викрутасів, і для того, щоб мішок з картоплею від бабусі привезти.
Лісапет, мій лісапет, двокольосний ран широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком.
Сьогодні людина настільки полюбила цей транспорт, що влаштовує на ньому гонки на шосе, треку, пересіченій місцевості, долає гори, грає ним у м'яч і, звичайно, займається на двох колесах фігурною їздою. До речі, саме з фігурного водіння залізного коня і були цього разу змагання. Брали у них участь як вже досвідчені велосипедисти, так і зовсім юні вихованці спортивних шкіл. Однак особливих викрутасів діти не виробляли. Адже головним було якнайшвидше об'їхати перешкоди на шляху і самому не впасти.
Фигурное катание, да, вот его, в чем его сложность?
М, Самое главное — это держать эм, крепко руль, чтобы он не пошатнулся и не сбить фишки.
Главное в этой гонке — это техника, чтобы не зацепить ничего.
До речі, фігурне водіння – це не просто кумедні вправи. Всі вони допомагають велосипедистові краще їздити на різноманітних трасах. Просто замість кеглів чи пластикових арок велосипедистові зустрічаються гілки дерев, каміння чи скло, які неодмінно потрібно об'їхати і не впасти. І якщо на змаганнях за зіткнення з перешкодою велосипедист просто отримує штрафний бал, то на пересіченій місцевості, себто в лісі чи в полі, можна набити собі синець.